Всім привіт, з вами Соплі Охотніка. Так, знаєте, смішно, ну, коротше. Сьогодні ми, очевидно, граємо Left 4 Dead. Це моя друга на місці любима гра. Я новий блогер, буду знімати летсплеї. Поки що в мене було два канали. Один не залетів, другий не залетів, третій залетить. Можливо. Ну, по нікнейму точно вже. Так, будемо проходити кампанію якусь. Давайте. Така легенька якась самітня гра. Легенька, це важка, це важка, це важка, це важка, важка. Легенька це оцей. Легенько. Давайте. Ну, дивіться, який ваш любимий? Я думаю, більшість скажуть або Біл, або Френсіс, бо вони брутальні. Але мій Біл. Того я візьму Луїса. Не знаю чому. Як ви вже могли догадатися, я люблю грати правильно за товстуна. Ви скажете, чого ти не, наприклад, нік не зробив блюота товстіка? Я скажу, бо я сигна.
Is that how helicopters are supposed to land?
І не думаю наперед.
No. Terrific. Looks like we're walking then.
Давайте. Я пам'ятаю, цю гру колись боявся. Так, що там котенята м'явкать. Погнали. Я не знаю, може комусь не подобається мій контент. Ну, не знаю, я буду знімати. Або давайте, знаєте що? Або добре, хай буде. Я хотів проходити, типа, нема милосердя, отако. По частинам. Я думаю, що вони там м'явкають? Думаю, різниці немає.
Grabbing a pipe bomb.
Це просто для знайомих, можна сказати.
And that truck is blocking the alley.
О, що можу сказати? Я цієї гри колись був лютий фанат, поки не зустрів правильно Half-Life 2. Ту-ду-ту-ду. А, я недавно дізнався, як в Half-Life першому зробити, щоб це буде з самого початку всі пушки. Але я це не розкажу. Це буде в ТГ каналі. Просто як факт закріплю і все. Зараз напали на мене. Уе. Я думаю, це всі знають, що можна сказати, бо це важко не замітити. Там майже завжди є пушки. Це, по-моєму, кожен вийде. Бачив. Ну, забирав навіть, можна так сказати. Давайте.
Якщо ви не грали Left 4 Dead і просто такі, о, якийсь мелкий пацан, бо я деколи так роблю, типу, о, мій ровесник, а зайду подивлюся, що він там знімає.
Got the shotgun.
Зайшли просто подивитися, зай, зай, зай. Що це таке, я не знаю. Зайшли подивитися і не знаєте цю гру, просто не знаю. Не жалійте, не пожалієте гроші, купіть. Якщо ви хочете прям страшно, щоб було, то купіть першу частину. А якщо хочете, щоб була ближня зброя і кооп був, типу, щоб разом грати, то купуйте другу частину. Я зробив так, що я купив дві. Граю зараз в другу. Я думаю, нікому це не інтересно буде, але знімаю по приколу. Може, комусь інтересно буде.
Don't shoot the car.
Може, є фанатики, як я був фанатиком Left 4 Dead, і дивився майже всі відео. Майже всі відео по Left 4 Dead.
We can cross the river on that bridge.
Я купа теорій подивився. Я навіть одну теорію прям дуже запам'ятав, взяти гранатомет, ні, не Кол.
Hold on, hold on. Shh. That's a witch.
Одну теорію дуже добре запам'ятав, але спойлерити не буду. Бо щоб теорію цю знати, треба спершу пройти перший акт.
Oh, man, do not piss the witch off.
Чи сказати. Добре, заспойлерив, то небагато. Там, коротше, в тому торговому центрі, так називається акт. Треба буде принести челіку Кока-Колу. Я чув такий факт, я не знаю, я колись всі факти вірив. Я дивився факт, і там казали, що той, кому несе Сосасолю, тобто Кока-Колу, буде третім.
Weapons over here.
Ой, типа, третій Left 4 Dead він буде головним героєм, тому що несе Сосасолю.
We can fire that big-ass gun to break the barricade.
Я такий, oh my God, зараз буде.
Zombie, Brandon.
Я пам'ятаю, я колись не вмів проходити церкву, о, то були часи.
Reloading.
Я чесно, дотепер боюся Left 4 Dead трошки. Грати самому. Якщо в компанії, то ні. Якщо що, можете написати в коментарях, може з вами пограти в Left 4 Dead. Другий або перший. У мене всі частини. Ну як з такої легендарної гри я мав Steam аккаунт. Якщо ви подивитеся мої ігри, ви скажете, що в тебе Half-Life, а не мав.
Jockey!
Я скажу, я знаю. У мене імператор на комп'ютері є. Якщо я граю зараз в Roblox.
Reloading!
Все, можна йти.
Let's get across the bridge.
У мене, коротше, я. Підожди. Все було. Все. У мене є моди на кожного гравця, отакого, типа, бачите знизу зліва Зої, Білл, Френсіс і це я, Луїс.
Oh man, look at this.
Ну, коротше, у мене на кожного, і там ще четвірка є.
Please. Anybody got a pen? I want to write this number down.
Чого ви не хочете? В другій частині є ще.
Oh! Reloading!
Reloading!
В другій частині є ще одна четвірка, і в неї теж є скіни.
A safe house down there!
Я що пам'ятаю, одне, на кого ж в мене є скін Папіча. Ну, я думаю, знаєте, хто такий Папіч? Йой, я напудив. Намагайтесь слухати собі чинити опір. Так, добре, давайте. Не закрию. Ай, дивіться баг. Ну як баг, фіча.
Lock the door.
За одну секунду полікувати.
Bundia!
Фіча. Бачите, мій навіть нік Соплі Охотника. Щось попугай кричить недовольний. Пишіть в коментарях свої коди друзів, типа код друга в Steam, я всіх добавлю, всіма пограю. Можу Garry's Mod ще пограти. Як ідея. Я не знаю, я просто хочу дізнатися, як проводити на Ютубі стрімі, я буду стріми, і я буду їх проводити.
Looks like we should check out the truck depot.
Погнали. У мене як привичка вже стояти і чекати, поки двері хтось відкриє. Бо чогось в онлайні двері чекають, щоб інші відкрили. Я не знаю. Звичайно, Френсіса розстріляв.
Reloading!
Оцей взагалі живучий капець. Але він і корисний капець. Бачите? Опля, опля. Але жалко, що він є тільки в другій частині гру. О, я придумав.
Weapons over here!
А може, поки я ходжу, якісь факти розказувати про цю гру? Перший факт про цю гру і про мене. Як я забув. Цю гру я колись дуже боявся, коли заставка йшла, я вже такий: «Уа!» Другий факт. Другий факт, дай спам'ятаю, щось таке. А, другий факт, що, наприклад, ми прийшли, нема милосердя і починаємо тут. Тільки в цьому акті говориться, я забув, куди тут йти? Говориться, типа, що сталося, чого ми тут. А далі вже не кажеш, чого ми тут. Далі вже просто ти маєш сам догадатися. А в другій частині, наприклад, ти пройшов один акт, і на другий акт, типа, вже чуваки говорять, ми тут через те, що, типа, ну, типа як діалог.
Don't shoot the car.
Все. Вже які факти я знаю. Більше я фактів вже не пам'ятаю.
Як я мав це запам'ятати, я не знаю. Я тільки цю базу знаю. Я знаю, але це важко не замітити. Хіба замітно тільки тим. Незамітно тільки тим, тобто. Незамітно. Тільки тим, хто пропускає завжди заставку. Заставка в першій частині Left 4 Dead продовжується в Нема милосердя. Там дуже важко не замітити. Ну просто. Коротше, подивіться заставку. Подивіться і пограйте в Нема милосердя.
Witch!
А якщо...
Reloading!
Reloading!
Yo, my witch ain't gonna sit still much longer.
Йо-моє, капець. Ви питаєте, чого так страшно, а я зараз скажу. Дивіться, Зої є Наполеон. Дивіться, з одного удару вирубає і потім вже добиває. Це капець.
Reloading!
Це... Я забув, що ця частина з двох актів. Це вже кінець, рахуйте, що. Типа я розкажу суть. Ми маємо від точки А до точки Б.
Through this container.
А потім... Та що ти стоїш, збивай його? Ти тут б'ю і скажу. Суть ігри. Ми йдемо з точки А в точку... Що таке? З точки А в точку Б, а в фіналі ми йдемо з точки А в точку Б, але в точці Б ми утримуємо... Ми утримуємо, коротше, базу, ну, якесь місце. Потім до нас приїздить чувак на машині, на літаку або на ще кимось і забирає нас. Так кожен раз. Ви скажете, то ж соплі, що ж нудно, а чим тобі це подобається, це нудно. А я скажу, ні, це не нудно, це страшно. От зараз побачите, чому в кінці страшно.
Reloading! Through the truck yard.
Ти маєш включати той генератор, виключати.
Over that truck!
Ні, виключати не треба. Давайте візьмемо калашик.
Ammo here.
Де та фігня?
Reloading!
Полікуємося.
Grabbing first aid.
Cover me.
Зараз буде капець. Я так не хочу це робити, погнали. Погнали. Хлопчики і дівчатка, я вже тут.
All right. All right, all right.
Пропускаю. Дивіться, зараз буде страшно.
Come on, baby. Start for me.
Я питаюся, що я відсунувся. Не через те, що страшно, а через те, що близько неудобно. Ця машина має спуститися.
Looks like they were working here for a while.
В даному випадку ми самі маємо пустити машину.
I want that truck.
Don't come down until we power up the generator.
Де 15? Роки тренував. Роки тренував. Просто що я мусив? Тренував, що я лох далі. Самому грати, типа, це самітня гра, але є бот. Якщо не було ботів, є самітня гра. Ну, я чесно не знаю, як вона називається. Одиночна, напевно. Без ботів. Я без ботів пройшов, хотів пройти перший акт в торговому центрі. Перший акт другої частини. Я там пару минут, ні, навіть не минут, пару секунд походив, мене зразу відьма, ні, охотник зловив і вбив. Бо там, дивіться, якщо нас беруть супер заражені, ми самі не годні визватися. Нас має хтось визвати. Того там треба бути дуже-дуже крутим. Дай, я тобі поможу, я вижу, ти хочеш пройти. Я його вбив нечайно. А, і тут за усю цю орду буде три танки. Танки — це супер-дупер заражені, такі накачані, голова маленька, самі такі великі. Це вони найсильніші в цій грі. З ними може зрівнятися, і то не може зрівнятися. Це тільки Брумело. Це той, що з одною великою рукою. Він по висоті, не мішай. По висоті він приблизно такий самий, а по силі взагалі. Танк? Звідки танк? Може звідтика, може звідтика, може звідтика. Звідтика він не часто йде, звідтика теж не. Ну, звідтика і звідтика він часто, звідтика ні. Часто. Ну що ви не... Я не можу з тими проблемами. Та помагайте, вбивайте. Все, один є. Вже 3-3. Треба три. Якщо що, по-моєму, третього не обов'язково. Ні, третій якраз коли спускається ця зона. Другий level. Якщо є така музика ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, то зразу пишіть в коментарях: Дім, соплі, соплі йде там, танк іде. В кожного, типа, коли хтось є, в кожного є свій звук, типа музика. Ту-ту-ту, як я казав, це танк. Там, коротше, є багато. Це відео я зараз робити не буду про це. Наступне відео буде про ці звуки і так далі. О, я придумав, я в пейнті навіть зроблю. Анімацію в пейнті зроблю. Прикольно зроблю? Я думаю, зроблю. Ну, Зоя, чого ти спустилася? Ти тупа коза. Козичка, парадичка. Туль. Парадичка. Туль.
Стоп. Дивіться, я казав, треба включити знову генератор. Це не часто так, це взагалі включити генератор треба два рази. Всюди тільки говорити два рази або щось. Ні, все одно всюди два рази треба робити. Але два рази спочатку, типу, сказав раз, тебе вчуло, що є, сказав другий і все. А тут треба побігти, включити, побігти, включити. І вже коли орда йде половина, вони вже все, полю жаб. Все одно це як універсально. Це, по-моєму, оцей акт навіть не Valve робили, по-моєму. Не Valve. Я так іде. Ту, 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 ту. Цей звук дуже прикольний, мені подобається. Але я його. В мене фобія вже зараз. Я вже його боюсь. Мене вже запрограмірували бояться. Турелі, по-моєму, легше вбивати. Ну як легше? Набагато. І зараз третій. Це другий шпінка. Вроде так. Не розумію, ви мене добре бачите чи ні? А зараз ви ну, вийти цього парадичка вогру. І дивіться, ми маємо всі зайти в тачку, тачку, і так. О, видите, там танк третій? Я не набрехав, три. А в... Хто до цих пір не знає, як пройти жертву, ви не просто не буду. Якщо когось обідав, вибачаюсь. Я не хотів нікого обідати. Пробіл голосувати за пропуск. Ну, я пробіл нажав, я тут головний, я. Ну, коротше, дивіться, як пройти жертву? Ні, я зараз проходити не буду, я її боюся. Ну, коротше, во! Во-во-во! Во, мутація. Остання людина на землі. Ви стаєте легендою для інфікованих, як остання людина що? Це, коротше, там, де один грати, я казав. Так, не буду перебивати самого себе, як пройти жертву в кінці. В кінці там включити пару генераторів, кожен генератор йде танк, там є три генератори, три танки йдуть. Ви думаєте, ну все, вже танки не можуть йти. Ви йдете на міст, включаєте міст, йдуть танки, генератор вирубається. Ви маєте кинути молотов в танки, спуститися, включити генератор. Якщо ви спуститеся ще за біло, вам дадуть ачівку. Ви включите генератор, ви вже по-любому умрете, бо там вже не можна ніяк. Хіба безсмертя включити і назад. Ну і все одно назад не залізете, бо міст піднявся. Ну, і ви пройшли. Може, зараз, підождіть, зближайтеся. Я виходжу. Вийти.
Заходимо в другу частину, там нормально видно. У мене OBS на робочому столі. Ну, як на робочому, як такий екранчик маленький. 18 минут, така маленька серія. Я, якщо що, заходжу в другу частину. Ой, в першу. Ми зараз в другій грали. Всьо, віддаляйтеся. Є. Дивіться, у мене навіть ця... Ні, цієї ачівки тут нема. У мене на піратській версії була тут ачівка. Досягнення. Та-та-та, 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 та-та-та. Стояти до кінця, завершіть кампанію, не втрачено. Ні. Що ви маєте довести, завершіть всі кампанії на експертному рівні складності. Ого. Палити забори заборонено, вбийте 10 корівців, відштовхніть легенду, якось має називатися. Незламний, завершіть кампанію без лікування. Людина проти танку, самостійно вбийте танка. Вбивця із верст танку, одягніться кампанію, використовуючи ще пістолет. Безпека понад усе, нехай протягом всієї кампанії жоден уцілілий отримає від ураження від своїх. Розклад шлунку, нехай всі уцілілі, завершіть кампанію недоторкані, нехай жоден уцілілий. Ні, особливо. Що? Спалах, останній рубіж. О, останній рубіж вроді. Ні. О, бронзові спритні, срібні кулі, мисливство на вагу золота, герой легенди, найменше. Ось, по-моєму, це спіткання танка, приглушіть танк вибухом у кампанії. Ні, я не знаю, де це. В кінці, напевно, самому. Во, генератор хаосу. Зробіть так, щоб всі три генератори працювали одночасно, у фіналі кампанія пожертва. Одночасно? О, убити Біла. Біл має пожертвувати собою заради команди. Це в пожертві. О, зараз покажу. О, самітня гра. О, оці компанії ось. Підожди. Пожертва. Ні. Отут. Оцей міст. Цей міст піднімається от сюди. А там знизу Біл має звідси скочити, там біжуть танки. Біл має звідси скочити, включити генератор і помре. О, оцей чувачок, дід цей. Оцей пердедус. Ну і завершуємо. Чи що? Додатки. Я хочу щось подивитися. Бачите? Зіграйте кооперативну кампанію в мережі. Тут має бути, типа, ігри. А в мене їх нема. А, можна? Забираю свої слова назад. Якщо хочете страху і коопа, качайте. Я просто дундук. Не можна проти... Ні, можна? Можна. Виживання, самітня гра. Титри доповнення. А, немає стадіону? Зараз будуть. Коментарі розробників. Та мені все одно на розробників. Шучу. Титри. О, титри. О, титри я не бачу.
Щось мені стало страшно. <laughs> Подивіться. Баг зловив? А, титри, титри я бачу. Не стріляйте в напарників. А чого я в чорній кімнаті? Всьо, тепер ви знаєте, як титри за кадром виглядають. Ось так от. Добре, давайте будемо прощатися. Приближайтесь, приближайтесь. Так, що можу сказати? Я можу сказати, що Left 4 Dead я буду на постійній основі грати. Просто через кожне відео буде Left 4 Dead. Може. Я не знаю, але мені просто ця гра подобається. Лайк. Так, що я можу сказати? Давайте придумаємо закінчення. Це по-перше. Колись в мене було перед тому каналі отаке. Оп. А тепер може отаке. Опля. Або, не знаю, отаке. Пу. Можна так же. Ну, коротше. Давайте. Я поки з вами говорю, я вийду звідси. Надіюсь, бажають так, всьо. Ну, що ще можу сказати? Можу сказати, що наступне відео 100%, тобто 100% буде факти по Left 4 Dead. Left 4 Dead. Обов'язково. Завтра, або навіть нині вечір, ні, завтра давайте вже, буде факти Left 4 Dead 2 or 1. І що ще можу сказати? Такие вопросы я не могу ответить. Ну, можу сказати, що давайте прощатися. Коротше, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мене, ставте лайки, дзинзелінькайте в колокольчик, там, де підписочка. І давайте прощатися, давайте буде отаке прощання. Ту-ду! І ви, типу, теж в телефон б'єте, або в екран якийсь, не знаю. Ну, давайте прощаємося. Ту-ду!